Друзі, всім привіт! Ціна шара за такий класний та надійний автомобіль, який ми пригнали зі Швейцарії. Ціна даного автомобіля 8900 доларів. Ціна як за 1,6 дизельне Volvo. Це двохлітровий дизель на автоматичній надійній коробці передач, гідротрансформатор AISIN. Дуже класні та хороші комплектації з одним косметичним підкрасом, а саме головне, з чесним та перевіреним пробігом 209 тисяч. Присутня вся сервісна історія, ми надаємо VIN-код для перевірки, також автомобіль готовий на будь-які перевірки. Що на вашому сервісі, будь-де завгодно. На сервіс Volvo приїжджайте, підключайте комп'ютер, ми цього не заперечуємо. Подивіться, який він гарненький, гарний білий колір, без подряпин, без царапин. Просто ідеальний стан на свої роки. Розкажу вам, друзі, трошки по комплектації, що присутнє по цьому автомобілю. Присутні у нас лінзована оптика, присутні у нас протитуманні фари, стоїть хороша 16-ка резина. Тормозна система вся автомобіля обслужена. Подивіться, який стан протектора резини. 200, 205 55 R16, всі легкосплавні диски оригінальні вольвовські, без бордюрки. Ніяких тріщин, царапин взагалі по автомобілю немає. Показую вам, друзі, з водійської сторони, з такого ракурсу автомобіль. Він просто дзеркало. Присутні у нас також дублюючі поворотники, складання, підігрів дзеркал, VIN-код для перевірочки перевіряйте. Також присутній у нас датчик світла, датчик дощу. Ніяких м'ятин, нічого взагалі по автомобілю немає. Чорні у нас релінги присутні, як у нас говорять в народі, лижі. Також дах у нас рівненький, ніяких царапин взагалі по автомобілю немає. Вікна у нас притоновані заводським напилом заводу. Ось такий, друзі, дійсно хороший надійний автомобіль. Цей автомобіль викуплений особисто мною з Швейцарії. Доставив я в Україну. Я його в Україну розмитнив, сертифікував, сплатив всі повністю митні платежі. Дане розмитнення на цей автомобіль 3600 доларів заплатив я. Також зробив сертифікат відповідності, який вартує 100 доларів. Новому власнику тільки буде перша постановка в сервісному центрі МРЕО ще десь в районі 200-250 доларів. Також не забувайте, друзі, що є в нас доставка автомобілів по Україні. Хто не зможе приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Це вже більш детально по телефону. Не забувайтеся підписатися також на наш YouTube канал, Viber групу. Ми опубліковуємо там, які прямують автомобілі зі Швейцарії, які є в наявності. Також по задній частині, подивіться, в якому класному та гарному стані стопи. Є, що автомобілі приїжджають потріскані стопи, тут все в гарному стані, без запотівань. Бампер також у нас без царапин, без коцок. Всі логотипи Volvo D3, а саме головне, правильний та надійний двигун вольвовський, п'ятициліндровий.
Заднє стекло, вікно у нас з підігрівом, також дві стильних вихлопних труби, вся екологія автомобіля на місці, днище автомобіля, подивіться, нове днище автомобіля. Ніяка Швеція, Норвегія, Німеччина не зрівняється зі Швейцарією. Я рахую, що в Швейцарії одні з найкращих автомобілів, якісне обслуговування за автомобілями дбають, дуже намотують малі кілометражі. Країна маленька, якщо в сім'ї по 2-3 автомобіля. Я рахую, що в Швейцарії одні з найкращих автомобілів для імпорту в Україну. Так, друзі, трошки заговорився, але нічого, показую вам по правій стороні. Також, як ви бачите, все в гарному та збереженому стані. Зараз я вам покажу автомобіль на лакофарбове покриття. Ось такий у нас професійний товщиномір Profiline. 113 капот, все в оригіналі, 128 в оригіналі, 120 оригінал, 134 оригінал, 123 оригінал, 136 оригінал, 140 оригінал, 142 оригінал. Ось це крило у нас підлаковане. 249. Можливо, якась була подряпинка, царапинка, зроблено якісно, як ви бачите на відео, фарба не різниця. Робилося в Швейцарії, друзі, на офіційному дилері Volvo. Це не в нас на гаражах. Так, 144 оригінал, 127 оригінал, 136 оригінал, 127 оригінал, 128 оригінал, 133 оригінал, 129 оригінал, 138 оригінал, 140 оригінал, 129 оригінал, друзі. 116 оригінал і дах у нас 125 оригінал. Дійсно, друзі, зараз дуже тяжко та важко знайти хороший та якісний автомобіль з мінімальними підфарбуваннями. Я взагалі рахую, взагалі підфарбування це не є страшно. Автомобілі не нові, якщо воно підлаковано, зроблено якісно, в цьому нічого страшного немає. Головне, щоб був чесний пробіг, якісне обслуговування. Оце саме головне для автомобіля. У нас більшість в Україні люди зараз гоняться, аби автомобіль був не фарбований, а пробіг може бути 400-500 тисяч. Друзі, не бігайте за цим, за якимись там мінімальними підлакуваннями. В цьому я страшного взагалі нічого не бачу. Дивіться, щоб автомобіль був сервісований, вчасно обслуговувався. Це саме головне. Так, перейдемося ми до салону. Показую вам автомобіль по салону. Подивіться, в якому стані дверна карта водія, вона просто як нова. Ніяких коцок, подряпин взагалі по ній немає. Також знизу ржавчинки також немає, то просто вимазано. Чотири стеклопідіймача, складання регулювання дзеркал, блокіровочка. Подивіться на стан сидіння водія, воно також все в гарному збереженому стані на свої роки. Також електричне регулювання водійського сидіння, кожна кнопочка все працює. Мультикермо, подивіться також.
Все в гарному стані, кнопочки не витерті, не потерті. Також руль у нас в дуже збереженому, кермо точніше, у нас в дуже збереженому та гарному стані. Зараз ми автомобіль заведемо, я вам покажу більш детально. Присутні у нас ось таких два ключика по автомобілю. Зараз, друзі, заведемо автомобіль. Автомобіль заводиться чітко, ніяких помилок, нічого взагалі по автомобілю немає. Двохзонний клімат-контроль по автомобілю працює. Автоматична надійна коробка айсіновська, японська, сама надійні коробки, які тільки можуть бути. Так, два підстаканічка, перекурювач. Автомобіль взагалі навіть ніхто не курив. По пластмасі спереді також все в гарному стані. Якість пластмаси просто на вищому рівні. Ніякі японці, корейці з цим не зрівняються. Можу навіть з кимось поспорити. Тому що тут зроблено все якісно, безпека тут на вищому рівні. Подивіться, в якому стані кермо. Кермо нове просто. 209 948 кілометрів, друзі, по автомобілю. Покажу вам пізніше всю сервісну історію автомобіля. Перейдемося до заднього ряду, показую вам задній ряд. Подивіться на стан сидіння. Також заднього шкіра просто ідеальна на свої роки. Також є у нас такі карманчики, можна собі щось положити, оригінальні коврики зимові, вольвовські. Подивіться на стан дверної карти задньої. Також все в гарному та збереженому стані. По прийомах ремнем безпеки не побито, заводські наклеєчки присутні по автомобілі такі. Так, по задній частині у нас полочки не було. Ви не думайте, що ми забираємо та продаємо окремо полочки. Ні, ми таким не займаємося взагалі. Автомобіль приїхав зі запасочкою повноцінною, так ми його і продаємо. Крюк є, номерний знак є, ніхто нічого не забирає. Також під кришкою багажнику ніякої ржавчинки взагалі нічого немає. Так. Подивіться на стан дверної карти правої, також все в гарному стані. Також по прийомчиках все в гарному та збереженому стані. Також заводська наклеєчка з цієї сторони. Також карманчик у нас є. Сидіння у нас ложиться в рівну підлогу, можна собі щось перевозити. Стеля також автомобіля не прокурена, тварин не возили. Надаю вам VIN-код з дублюючої стічки, фіксуйте, перевіряйте. Так, дверна карта пасажира також. Все в гарному та збереженому стані, друзі. Також по прийомчиках, пластмаска у нас в гарному стані, коврики не потерті, не витерті, сидіння пасажира, просто нові сидіння. Можливо, є якісь мінімальні сліди експлуатації, ну, повинні розуміти. Я рахую, що на цей рік і на цей пробіг автомобіль просто як новий. Так, друзі, зараз забувся, зараз покажу вам сервісну історію ще по автомобілю.
Так, сервісна історія оригінальна по автомобілю. Від кінця та від початку та до кінця. Так. Фіксуйте, перевіряйте. Також можете ці гаражі понаходити на Google картах в Швейцарії. Останній сервіс був зафіксований на 184 тисячі у 2024 році. Є він код, друзі, для перевірочки. Ви бачите, який класний та хороший стан автомобіля. Зараз я вам його ще заведу, покажу, як працює двигун, надійний п'ятициліндровий, вольвовський, як він має працювати. Автомобіль ми робимо запуск. Автомобіль заводиться чітко, вся екологія автомобіля на місці. Покажу вам, друзі, ще автоматичну. Ніякого пинка, ривка взагалі немає. Включаємо ми на нейтралочку, включаємо ми на драйв. Також ніякого пинка взагалі, що на холодну, що на гарячу по автомобілю немає. Так, друзі, ось такий двигунчик, п'ятициліндровий, 110 кВт, на 5 форсунок, на 5 циліндрів, антифриз наш чистесенький, турбінка в нас чистенька, він код кузова, він просто муркоче. Ось так має працювати правильний та надійний дизельний двигун, мільйонник. Volvo виробляє двигуни одні з найкращих. Ці двигуни, якщо вчасно обслуговувати, вони без проблем виїжджають мільйон кілометрів. Ніякий інший автомобіль вам стільки не проїде, як Volvo. Бо це робили ці автомобілі якісно, надійно і безпроблемно. Так, друзі, мене звати Ярослав. Підписуйтесь, ще раз нагадаю, на мій YouTube канал, Viber групу. Це Volvo V50, 2012 рік, 209 тисяч оригінального перевіреного пробігу з одним косметичним підкрасом на шкіряному сидінні, на електросидінні, на протитуманних фарах, на лінзованій оптиці, на гарних легкосплавних дисках з хорошою резиною, в такому класному білому кольорі. Можна так сказати, біла красуня. Всім дякую за увагу, всім па-па, всім до зустрічі.